Земля гір і вітрів. Афганістан – це серце Азії, земля, де гірські хребти Гіндукушу здіймаються так високо, що здається, ніби вони торкаються самого неба. Тут немає місця тиші. Вітер вільно гуляє між скелями, жене пісок пустель і нашіптує свої древні таємниці. Старці кажуть, цей вітер не просто природна сила, він – хранитель пам'яті, голос усіх поколінь, які колись жили й полягли на цій землі. Подорожні, що заблукали серед гірських стежок, розповідали, що чули у завиванні вітру далекі пісні, голоси воїнів та плач жінок, які чекали на своїх чоловіків із війни. Кожна гора тут має ім'я й характер. Одні вершини називають добрими, бо вони прихистили цілі села від ворогів, інші – злими, бо в їхніх ущелинах гинули каравани, і досі там чути дзвоники верблюдів-привидів. Афганці вірять, хто не поважає гори, той ніколи не знайде дороги назад. І тільки той, хто йде з чистим серцем, може дістатися до мети. Земля гір і вітрів. Афганістан – це серце Азії, земля, де гірські хребти Гіндукушу здіймаються так високо, що здається, ніби вони торкаються самого неба. Тут немає місця тиші. Вітер вільно гуляє між скелями, жене пісок пустель і нашіптує свої древні таємниці. Старці кажуть, цей вітер не просто природна сила, він – хранитель пам'яті, голос усіх поколінь, які колись жили й полягли на цій землі. Подорожні, що заблукали серед гірських стежок, розповідали, що чули у завиванні вітру далекі пісні, голоси воїнів та плач жінок, які чекали на своїх чоловіків із війни. Кожна гора тут має ім'я й характер. Одні вершини називають добрими, бо вони прихистили цілі села від ворогів, інші – злими, бо в їхніх ущелинах гинули каравани, і досі там чути дзвоники верблюдів-привидів. Афганці вірять, хто не поважає гори, той ніколи не знайде дороги назад. І тільки той, хто йде з чистим серцем, може дістатися до мети.
Скарби Кабула. Столиця Афганістану, Кабул, завжди була місцем перетину шляхів. Тут сходилися каравани з Індії, Персії, Китаю, Середньої Азії. Багатства, що текли крізь місто, породили десятки легенд про скарби, сховані в його надрах. Найвідоміша з них розповідає про підземні ходи під стародавніми базарами. Кажуть, що їх викопали ще за часів царя, який боявся нападів ворогів і наказав ховати золото та коштовності під землею.
Але разом зі скарбами він покликав на службу джинів, духів, що мали стерегти сховище. Джини – істоти примхливі. Вони можуть з'явитися у вигляді полум'я, тіні чи навіть дитини, яка просить води. Вони підказують шлях лише тим, хто йде не заради наживи, а заради високої мети. Але як тільки серце шукача затьмарює жадоба, двері до скарбів зникають, а сама людина може назавжди заблукати в темряві. Старі купці Кабула розповідали, кожні 100 років один шукач пробує свою долю, і кожного разу місто зберігає мовчання, немов скарби досі чекають на свого справжнього володаря.
Гора Семеро братів. Серед гірських хребтів на південь від Гіндукушу стоїть особлива гора. Її називають Гора Семеро братів. Легенда каже, що в давнину тут жили семеро синів одного старішини. Вони були хоробрими воїнами і ніколи не зраджували присязі захищати свій народ. Коли вороги прийшли на їхні землі, брати стали на захист ущелини. Вони билися день і ніч, і кожен упав, не відступивши ані кроку. Але навіть після смерті їхня відвага не зникла. Душі братів злилися з камінням, і гора піднялася над землею, немов вічна фортеця. Мандрівники розповідають, що вночі тут чути спів мечів, немов в повітрі досі точиться бій, а вітри, що спускаються з вершини, схожі на голоси, які клянуться в братерстві й відданості. Афганці вірять, якщо стати біля підніжжя гори і поклястися вірністю своєму слову, то духи братів почують і стануть твоїми охоронцями. Але якщо зламати клятву, гора більше не пробачить, і людину чекатиме загибель серед скель. Старці кажуть, саме завдяки таким легендам народ Афганістану вміє стояти до кінця, навіть коли ворог сильніший у 10 разів.
Вічний вогонь Герата. У місті Герат, яке називають перлиною Сходу, збереглася одна з найдавніших легенд Афганістану. Кажуть, що ще за часів великих царів на вежі храму горів вогонь, який не живився ані дровами, ані олією. Він просто існував. Яскравий, чистий, немов саме сонце спустилося на землю. Цей вогонь вважали святим. Його називали вогнем істини. Коли він світив, люди були певні, місто захищене, ніякі вороги не наважаться ступити на його землю. Селяни з навколишніх долин приходили в Герат, щоб побачити сяйво вежі й отримати благословення.
Та вогонь мав і власний характер. Літописи кажуть, що разу, коли вороги підходили до міських стін, полум'я підіймалося вище і червоніло, немов гнівне око божества. Це був знак готуватися до битви. І навіть коли храм був зруйнований, легенди стверджують, вогонь не згаснув. Він пішов у землю і заховався глибоко під руїнами. Старі градці клянуться, що іноді вночі з-під каміння пробивається тонкий стовп світла, і якщо до нього доторкнутися, людина відчує тепло, яке не можна пояснити словами. Кажуть, цей вогонь одного дня повернеться, коли народ знову потребуватиме захисту.
Караван привидів. Серед пісків афганських пустель ходить моторошна легенда про загублений караван. Багато століть тому сотня верблюдів із купцями рушила через безкраї дюни, навантажені золотом і шовком. Але піщана буря накрила їх раптово, і відтоді ніхто не бачив ані людей, ані їхніх скарбів. Та історія не закінчилася. Подорожні розповідають, коли над пустелею сходить повний місяць, удалині чути бряжкіт дзвоників і стукіт копит. Іноді видно довгу тінь каравану, що тянеться пісками, немов жива. Але варто підійти ближче, усе зникає, лишається тільки вітер. Люди вірять, це душі купців, які так і не завершили свою подорож. Вони приречені вічно йти дорогою, якої більше не існує. Кажуть, якщо подорожній зустріне караван і спробує приєднатися до нього, то зникне назавжди. Старці застерігають, у пустелі треба триматися своєї дороги і не слухати голосів у пісках, бо той, хто піде за привидами, уже не повернеться.
Джерело безсмертя. Високо в горах Гіндукушу, серед скель, куди не веде жодна стежка, ховається таємниця, про яку знають лише старі ченці. Кажуть, там є джерело, вода якого дарує не просто силу, а довге життя, майже безсмертя. Легенда розповідає, що знайти його може лише той, хто йде сам. Жодних супутників, жодних багатств чи зброї. Лише мандрівник і його віра. Бо шлях до джерела починається не під ногами, а в серці. Вода цього джерела холодна, немов сніг на вершинах, і чиста, немов саме небо. Кажуть, що один ковток додає людині 100 років життя. Але є умова. Той, хто п'є цю воду з жадібності, прирікає себе на вічні страждання. Його тіло живе, а душа вмирає. Ченці стверджують, джерело приховане серед семи водоспадів, і лише той, хто не боїться пройти їхні крижані потоки, зможе дістатися до живої води.
Але за всі століття жоден смертний не повернувся, щоб підтвердити правду. І тепер джерело безсмертя лишається лише легендою, яка манить шукачів пригод і карає тих, хто йде за ним без чистих намірів.
Тінь чорного вершника. Серед воїнів Афганістана здавна передається моторошна історія. Кажуть, у час великих воєн на дорогах з'являється таємничий вершник у чорному плащі. Його обличчя приховане тінню, а очі світяться холодним світлом. Його кінь мчить так швидко, що не залишає слідів на землі, а меч, який він тримає в руках, випромінює сяйво, подібне до місячного світла. Той меч не ріже плоть, він торкається душі. Люди вірять, чорний вершник приходить не для битви, а для випробування. Той, хто зустрічає його, має зробити вибір. Якщо людина втікає, вона втрачає свою честь і стає тінню серед тіней. Якщо ж воїн піднімає меч і б'ється, він або гине, або отримує благословення долі. Старці кажуть, чорний вершник – це сама війна, утілена в людському образі. Його поява – знак, що час важких рішень настав, і кожен, хто зустрів його на своєму шляху, вже ніколи не буде колишнім.
Зоряна брама Балха. Стародавнє місто Балх, яке в народі називають «мати міст», зберігає легенду про дивовижну браму. Це був кам'яний круг із різьбленими символами, що сяяв уночі, коли над пустелею сходили зорі. Мудреці казали, то була зоряна брама, здатна відкривати шлях у світи, приховані від людського ока. Але вона підкорялася лише небесному порядку. Раз на 100 років зорі ставали у правильну лінію, і брама оживала. Подорожні, які намагалися пройти крізь неї, зникали без сліду. Одні вважали, що вони потрапили у світ духів, інші, що у майбутнє, чи навіть на інші планети. Нині від брами залишилися лише уламки каменю. Проте місцеві жителі клянуться, у безхмарні ночі, коли небо повне зірок, каміння починає світитися, немов чекає свого часу, щоб знову відкрити шлях туди, куди не сміє ступити смертний.
Голос пустелі. Пустеля Регістан – це не просто море піску. Це місце, де сама земля випробовує людину. Мандрівники, що перетинали ці безкраї дюни, розповідали неймовірні історії. Кажуть, що у тиші пустелі починає звучати голос. Для одних це ніжний спів, для інших – крик чи навіть розмова близьких людей. І кожен чує щось своє, наче сама пустеля заглядає в душу і витягує найпотаємніші спогади.
Але той, хто йде на поклик голосу, уже ніколи не повертається. Піски закривають сліди, і людина зникає назавжди. Старі кочівники кажуть, це сама пустеля полює на живих, забираючи їх у своє вічне мовчання. Тому єдине правило для мандрівника – ніколи не слухай голосів у пісках, бо там, де пустеля заговорила, дорога назад уже трачена. Афганістан – це земля, де легенди живуть поруч із реальністю. Тут кожна гора має свою душу, кожна річка приховує таємницю, а кожна пустеля шепоче власні історії. Міфи і легенди цього краю не просто казки. Вони вчать сміливості, вірності, чесності і тому, що справжня сила завжди йде від серця. Друзі, якщо вам сподобалися ці історії, підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок джингл. Попереду ще багато легенд, міфів і таємниць з усього світу, які ви точно не захочете пропустити.